Говоримо за цю сою АББІ, всі говорять, що вона не гілкується. Але в нас на цій ділянці поля вийшло трошки форс-мажор, тоді як були морозці, нас її трошки прибило, але ми її залишили, ми її не передісковували. І подивіться тепер, який стан цієї сої, що вона зробила. Говорять, АББІ не гілкується, от вам одна рослина викинула гілки. От друга рослина, як вона викидає гілки.
Ось ще хочу вам показати. Нічого не постановочно, пішов далі. Бачите, але трохи дощ забив нам ґрунт, все. Подивіться, є у нас бульбочка. Наша ось яка коренева система. Вона обривається. Нагадаємо, що у нас тут було рідкий азотікс, пан, так пане?
Да, да.
Комбофунгіцид. Ось, бачите? Отак.
Всім гарних врожаїв, працюємо далі.